Збірна України пригнула вище голови на цьому євро. У невдачах команди винна тільки УАФ. І чому варто дивитися молодіжні футбольні турніри? Про все це поговоримо у новому випуску. Футбол дуже древня гра, яка активно почала розвиватися у другій половині 19 століття. Приблизно у той же час усі любителі футболу зіткнулися з дуже нетривіальною проблемою. Зовсім юні гравці теж хотіли грати, проте на матчах вони не могли скласти повноцінної конкуренції вже дорослим та фізично розвиненим дядькам. Варто також зазначити, що на початку футбол був доволі грубою грою. Не було ніяких вар, фейрплей і так далі. Тому під час зустрічі можна було добряче отримати по ногах, і ніхто не дивився, скільки там тобі років. Коротше, молодим гравцям було важкувато. Саме тоді багатьом командам спала на думку ідея влаштовувати матчі між хлопчаками певного віку. Зародження молодіжних футбольних турнірів можна прослідковувати до початку ХХ століття. У цей період футбол заробляв все більшу популярність, і організації, такі як FIFA, почали зосереджувати увагу на розвитку молоді. Але ніяких великих турнірів вони не влаштовували, обходячись переважно товариськими зустрічами. Ситуація змінилася у другій половині ХХ століття, власне, коли у FIFA з'явився Жуау Авеланж. Для тих, хто не дивився мій випуск про історію чемпіонату світу, коротенько розкажу, чим же видатний цей дядько. Власне, він зробив з FIFA машину з заробляння грошей. Авеланж зрозумів, що молодіжні континентальні та світові турніри теж цікаві вболівальникам, а отже спонсорам, політикам та іншим любителям попіаритися. А допомогло йому у цьому впевнитися вперше молодіжне євро, яке відбулося у 72-му році. Переможцем там стали футболісти збірної Чехословаччини. З огляду на успіх першого молодіжного євро, Авеланж зрозумів, що турніри подібного формату – це золота жила. Проте Жуао не міг заявити щось на кшталт «ми будемо косити бабло і корумпувати нашу організацію». Тому офіційно створення молодіжних турнірів мало на меті розвиток та виявлення обдарованих футболістів. Змагання за задумом Авеланжа допомагали б молодим гравцям утримувати цінний досвід, конкурувати з ровесниками та просуватися кар'єрними сходинками. Авеланж озвучив свою ідею іншим членам FIFA, і вона так всім сподобалася, що у 74-му Жуао швиденько обрали президентом FIFA. Новоспечений очільник одразу ж розпочав розбудовувати футбольну інфраструктуру для молоді по всьому світу. Будувалися спортмайданчики, відкривалися футбольні школи, влаштовувалися місцеві турніри. Ну і відмивалися гроші. Але це вже інша історія. Так, вже через 3 роки, у 77-му, за сприянням Авеланжа у Тунісі відбувся перший молодіжний мундіаль, переможцем якого, до речі, стала збірна Радянського Союзу. Звісно, від молодіжного євро ніхто не планував відмовлятися. Власне, з 72-го року і до сьогодні воно проходить на регулярній основі – раз на 2 роки.
Проте регламент турніру змінювався мільйон разів. Наприклад, до 78-го віковий ценз футболістів, які мали право брати участь в чемпіонаті, становив 23 роки. Після 78-го року в регламенті турніру з'явилося уточнення, яке говорить про те, що на момент проведення першого матчу відбіркового циклу чемпіонату гравцеві збірної не повинно бути понад 21 року. До проведення ж фінальних матчів турніру деяким футболістам виповнюється 22, а іноді і 23. Також змінювався сам формат змагань. Було поєднання кругової та олімпійської системи розіграшу. Спочатку грали в групах, визначали 8 найсильніших команд, серед яких проводилися класичні двоматчеві поєдинки вдома та на виїзді. Причому фінал також складався з двох зустрічей. За таким принципом грали до 94-го. Потім змагання отримали звичайний для нас формат – кваліфікація і фінальна стадія. В принципі, молодіжне євро розвивалося так само, як і доросле. Збільшувалося число учасників, вводилися нові технології і так далі. Проте є дві ключові відмінності. Перша – молодіжне євро проводиться раз на 2 роки. І друга – завдяки участі у фінальній стадії збірні можуть отримувати путівки на Олімпійські ігри. Власне, що наші хлопці нещодавно і довели. Ну і багато хто донині ставить одне й те саме питання – навіщо дивитися молодіжне євро? Для тих, хто беззаперечно любить футбол, відповідь одна – бо це футбол. Але для тих, хто спокушає глянцевий бік гри номер один, скажу так. Навіть на молодіжному євро запалюються нові зірки. У різний час завдяки цьому турніру собі зробили ім'я Франческо Тольдо, Фабіо Каннаваро, Алессандро Несто, Франческо Тотті, Крістіан Аб'яті, Дженнаро Гаттузо, Андреа Пірло, Ерік Кантона, Гуті та багато-багато інших. Попри те, що цей чудовий турнір відбувається кожні 2 роки, Україна на ньому є доволі нечастим гостем. Починаючи з 91-го року і донині наша молодіжка змогла кваліфікуватися до фінальної стадії лише тричі – у 6-му, 11-му та 23-му. Розпочнемо з першого для нашої молодіжки Євро, який набув по-справжньому культового статусу. Чемпіонат розпочався у травні 6-го року і проходив у Португалії. Серед учасників була збірна України. Тренером молодіжки був тоді Олексій Михайліченко. І треба визнати, працювати з молоддю у Михайличенка виходило краще, аніж з тим же «Динамо». Україна доволі непогано проявила себе у кваліфікації, посівши друге місце у своїй відбірковій групі, де були Данія, Туреччина, Грузія, Греція, Казахстан та Албанія. А потім були стикові матчі з Бельгією, де вирішувалася доля єдиної путівки на Євро 2006. Причому стики вийшли доволі драматичними. Перший матч відбувся в Маріуполі. І якби не ця географічна особливість, то сторонній глядач міг би подумати, що бельгійці грають у себе вдома. Вони вели гру і як наслідок вели у рахунку. Форвард бельгійців Кевін Ванденберг тричі засмутив українського голкіпера. Наші змогли трохи скоротити відставання старанням Адріана Пуканича та Олександра Алієва, який у фірмовому стилі вистрелив з гармати метрів 25. Однак програш вдома з рахунком 2-3 все ж таки затьмарив чергову красу від молодого динамівця.
Здавалося, другий матч то лише проста формальність. І перша половина зустрічі тільки підтвердила ці побоювання. Вже на 40-й хвилині Бельгія вийшла вперед. Але в другому таймі збірна України проявила бійцівський характер. 70-та хвилина. Руслан Фомін зрівнює рахунок. Потім Дмитро Чигринський на 83-й хвилині виводить команду вперед 2-1. Але і цього було недостатньо, аби проходити далі. Тоді увімкнувся Артем Мілевський і в останній атаці на 93-й хвилині поклав м'яча у ворота бельгійців. Команда Михайличенка створила першу сенсацію, але далеко не останню. Перший матч на молодіжному Євро – перший серйозний іспит. Міцна збірна Нідерландів з Хунтеларом виглядала загрозливо. Однак наші несподівано перемогли такого серйозного суперника. Спочатку Мілевський по-піжонськи реалізував пенальті Паненкою. До речі, так само він зробив вже на дорослу збірну на мундіалі у серії пенальті після матчів зі Швейцарією. Та сама Паненка, такий самий засмучений воротар суперника. До речі, знаменита Паненка теж пов'язана з Євро, але з дорослим. Паненка – гравець збірної Чехословаччини, який зробив її чемпіоном Європи у 76-му, завдавши саме такого удару ворота західнонімецької команди у серії післяматчевих пенальті. Але повернемося до матчу з Нідерландами. Подвоїв нашу перевагу Руслан Фомін, але вже під завісу матчу ворота п'ятого вразить Гейс Лойрінг. Але це вже неважливо, бо є перша перемога. Проте довго радіти не вийшло, адже за сенсаційною звитягою слідкувала болісна поразка від Італії. Наші пропустили вирішальний м'яч від К'єліні на 90+3 хвилині. Після цього в Україні усі футбольні фахівці та вболівальники одразу ж заговорили, що нашій команді не вистачає концентрації на останніх уже доданих арбітром хвилинах. Вирішальний матч за вихід до плей-офф був з Данією, старими знайомими, які посіли перше місце у нашій відбірковій групі в кваліфікації. Це були справжні футбольні гойдалки. У першому таймі Фомін на 31-й хвилині відкрив рахунок, проте вже на 43-й Каленберг його зрівняв. А у другій половині поєдинку відзначився Мілевський на 84-й хвилині 2-1. Таким чином, наші посіли перше місце в групі, вийшли до півфіналу, де на них чекала команда Сербії та Чорногорії. Цікаво, що серби та чорногорці посіли друге місце в групі А, маючи у своєму активі лише одну перемогу. Першими впевнено стали французи, які святкували перемогу у всіх трьох матчах. А ось їхні суперники Португалія, Німеччина та Сербія та Чорногорія розіграли між собою такий собі футбольний трикутник. Балканці програли німцям 0-1, але потім перемогли Португалію 2-0, які своєю чергою здолали Німеччину 1-0. Отже, всі вони набрали по 3 очки. І долю путівки у плей-офф вирішувала різниця забитих і пропущених м'ячів. Найкраще вона виявилася у Сербії та Чорногорії -1.
І перед тим, як перейти до півфінального матчу, хочу зазначити, що та наша молодіжна збірна була насправді потужною командою. Усі гравці у майбутньому стали зірками вітчизняного футболу. Воротарі П'ятов, Рибка та Ширяєв, польові гравці Романчук, Іщенко, Невмивака, Яценко, Чигринський, Фещук, Алієв, Пуканич, Мілевський, Фомін, Пилипчук, Чеберячко, Ярмаш, Кривошеєнко, Максимов, Ситник, Оберемко. Коротше, ну не можна було стверджувати, що нашим просто щастило. І футболісти зайвий раз довели це у півфіналі. Гру наших хлопців із Сербією та Чорногорією транслювало українське телебачення, і всі вболівальники мали змогу впевнитися, яким же важким виявився той матч для України. Поступатися не хотів ніхто. Була справжня боротьба характерів. У купу до цього додалися і кадрові проблеми. Мілевський вийшов грати із травмою спини, і його дуже скоро довелося замінити на Годіна. В основний час переважно домінували ми, а ось уже в додатковий час активнішими були серби з чорногорцями. Коли стало зрозуміло, що серії післяматчевих пенальті не уникнути, тренер збірної України Михайличенко навмисно поміняв воротарів і випустив на поле спеціаліста з 11-метрових ударів Олександра Рибку. І тільки но вийшов у гру, як одразу якимось неймовірним чином парирував небезпечний удар ножицями Янковича. А потім від нього відбив і пенальті. Щоправда, і Стойкович парирував удар Алієва. А потім всі били без промаху, доки не помилився Пурович. Важкий матч, важка серія пенальті, але така приємна перемога. 5-4. І ви не повірите, хто на нас чекав у фіналі? Збірна Нідерландів, з якою наша молодіжка ледь-ледь впоралася у груповій стадії. Нехай вас не вводить в оману те, що у першому матчі ми виграли з рахунком 2-0 і тільки під кінець пропустили. Нідерландці були цікавішими та креативнішими на полі. Проте їх підвела реалізація. У фіналі карма була врівноважена. В одній другій у Нідерландів також був важкий матч з Францією, за підсумком якого представники країни тюльпанів в овертаймі подолали своїх візаві 3-2. Тому сказати, що наші суперники були свіжішими у фіналі, просто недоречно. Це був той випадок, коли обидві команди знаходилися цілковито в однакових умовах. Але клас нідерландців був вищим, тому ми і поступилися з рахунком 0-3. У першому таймі нас двічі засмутив Хунтелар, а на 90 плюс 3 хвилині крапку у протистоянні поставив Хофс. Щоправда, не можна сказати, що наші суперники перемогли без особливих проблем. За грою українці ніяк не заслуговували на таку розгромну поразку, що і визнали всі фахівці, які були присутні на тій молодіжній першості континенту. До речі, ви помітили, як римується історія нашої молодіжки 6-го року з молодіжкою 23-го? Теж зустріли сильного суперника у групі, теж здобули там непоганий результат, але у вирішальний момент поступилися розгромно. Як на мене, ані у 6-му, ані у 23-му наш виступ ганебним назвати не можна. До речі, у 6-му році у символічну збірну турніру потрапили два наші гравці – Чигринський та Мілевський. Друзі, а ви можете потрапити у символічну збірну каналу Фолстен. Як це зробити? Та ну дуже просто. Підписуйтеся на канал і все, ви частина команди.
Наступним континентальним турніром для нашої молодіжки стало Євро 2011, адже до цього часу нам не вдавалося пройти кваліфікацію. Однак підопічні Павла Яковенка змогли перервати цю чорну смугу. І за іронією долі у стикових поєдинках українці пройшли якраз таки Нідерланди. І треба зазначити, що склад нашої збірної, якщо дивитися ретроспективно, дійсно вражав. Ви просто послухайте, хто тоді захищав кольори синьо-жовтих. Ворота Бойко та Каніболоцький. Захисники Бутко, Ракицький, Кривцов, Селін. Півзахисники Коноплянка, Степаненко, Морозюк, Гармаш, Чеснаков, нападники Зозуля, Ярмоленко та Кравець. Майже всі ці виконавці доклали ногу до виходу вже дорослої збірної на Євро 2016. А деякі з них вже мають статус легенд українського футболу. Не будемо показувати пальцем. А про сам чемпіонат Європи 16-го року давайте просто не будемо згадувати. Просто викреслимо його з пам'яті. Відчуваєте, яка потужна була у Яковенка банда? Проте на самому молодіжному Євро їх очікував провал, бо потрапили вони у групу смерті з Англією, Іспанією та Чехією. У той час, як у другій групі були Ісландія, Білорусь, Данія та Швейцарія. Погодьтеся, якийсь дуже дивний жереб. Але маємо, що маємо. І, звісно, як це буває на молодіжних турнірах, на поле проти нас виходили грати майбутні зірки. У Англії це Кайл Уокер, Кріс Смолінг, Джордан Хендерсон, Денні Роуз, Деніел Велбек та Деніел Старрідж. У іспанців можна виокремити Давіда Де Хеа, Сезара Аспілікуету, Віктора Руїса, Хамі Мартінеса, Андера Ерреро, Хуана Мато, Тяго Алькантару, Бояна Кркіча та Ікера Муньяїна. І здавалося, просто на папері Україна і Чехія мали б вилетіти, але ні. Провалилися якраз таки Україна та Англія, а чехи з іспанцями впевнено покрокували у плей-офф. Тож, на жаль, маю констатувати, що наша молодь у 2011 році зайняла останнє місце групи, дві поразки і одна безгольова нічия з англійцями. За підсумками молодіжного Євро 11 чемпіонами стали потужні іспанці. Довгі 12 років Україна не брала участі у фінальній стадії континентального турніру серед молодіжних команд. І ось нарешті ми знов потрапили на турнір, на якому виступали, як на мене, просто чудово. Звісно, ви можете мені сказати, розгром від іспанців топ-збірні 5 м'ячів не ковтають. Але я вам відповім, що участь у півфіналі змагань та пряма путівка на Олімпійські ігри – це просто фантастичний результат для нашої команди, якщо брати до уваги, як ми до цього Євро підходили. Відмотаємо на лютий 22-го року. Саме тоді Болотна федерація вирішила розпочати з нами повномасштабну війну. Звісно, збройне зіткнення на користь нашому спорту та психологічному стану наших футболістів не пішло. Але я не буду наголошувати на тому, що тільки війна заважила нашій збірні готуватися. Не тільки.
Більш за все нашій молодіжці нашкодила наша неповторна УАФ, яка цією ж самою війною прикривалася, мовляв, грошей немає, треба затягнути пояски. А затягнули вони пояси якраз таки тренерському штабу молодіжки. Раніше Ротань і компанія були на ставці, тобто регулярно отримували зарплату. З початку війни наші неперевершені функціонери перевели коучів на гонорарну систему. Тобто є матчі – отримуйте зарплату, немає матчів – не отримуєте. Знаєте, скільки контрольних поєдинків наша молодіжка провела перед літніми матчами кваліфікації до Євро 23? Жодного. Тобто настав червень 22-го і наші поїхали грати без попередніх товариських зустрічей. А чому їх не було? Бо УАФ економила на персоналі, на тренерському штабі. І ще момент. За підсумками групового етапу кваліфікації збірна мала грати стикові матчі зі Словакією. Скільки було контрольних зустрічей перед стиками? Жодної. Бо знову економили. І все б нічого, якби у мережу не потрапила інформація із зарплатами самих працівників УАФ, де звичайний охоронець на час війни отримував від 50 тисяч гривень, і це без премії. А скільки, так би мовити, легенд українського футболу на зарплатах в УАФ? Але головне не це. Головне, що чиновники вирішили економити не на своїх зарплатах, преміях та інших плюшках. Вони вирішили економити на футболі. Тому не дивно, що Руслан Ротань, який, як на мене, чудово працює з молодіжкою, був вимушений очолити Олександрію. Бо треба ж якось заробляти гроші, адже молодіжка сьогодні грає, а завтра ні. Що б хто не казав, але коли тренер суміщає роботу в декількох командах, це не йде на користь ані йому, ані командам, які він очолює. Плюс не забуваємо грандіозний період Ротані в основній збірні. А я нагадаю, що матч з Англією був якраз перед контрольним поєдинком молодіжки з Італією U21. І той матч наша збірна програла з рахунком 1-3. Таке враження, що Ротань, як багатодітний батько, ти вкалував на трьох роботах, аби копійку додому принести. Та от тільки у футболі так не можна. Потрібна максимальна концентрація на одній команді. Ось на Євро Ротань працював саме з U21. І ми маємо досить непоганий результат. Потрапили у четвірку найсильніших команд Європи та отримали запрошення на Олімпіаду. А тепер переходимо безпосередньо до самого Євро. Господарями турніру стали одразу дві країни – Румунія та Грузія. Причому ці держави подавали заявки окремо одна від одної. Але УЄФА, судячи з усього, щоб нікого не образити, вирішила перетворити дві заявки в одну. Як добре, що ці дві сусідні держави. Ні, не сусідні, ну нічого. Витрачений день на переліт – це хіба проблема? Як виявилося, так. Щодо регламенту, тут УЄФА ніяких сюрпризів, дякувати Богу, не піднесла. У фінальну частину змагань пробилося 16 збірних. Їх поділили на 4 групи з 4 команд. По два найкращі колективи вийшли у плей-офф. Перед стартом турніру головним претендентом на перемогу букмекери вважали збірну Іспанії. Коефіцієнт складав 5,5. Як ми вже змогли впевнитися, іспанці цілком відповідали званню фаворита Євро. До речі, саме ця збірна до цих змагань мала найбільшу кількість перемог у цьому турнірі – 5 звитяг. Стільки ж і у збірної Італії. Якщо чесно, я і сподіватися не міг на такий результат. Я приємно здивований. Ставте вподобайку, якщо ви також.
Наші без поразок пройшли груповий етап, перемогли хорватів та румунів, останніх, до речі, не тільки у футбол. Зіграли в нічию з іспанцями, де, на мою думку, перевершили їх за контролем м'яча. І якби не втратили концентрацію на останніх хвилинах матчу, то могли б взагалі сміливо завершити той поєдинок з 3 очками. Потім була неймовірна перемога над французами, які, до речі, також до старту турніру вважалися фаворитами. Букмекери оцінювали ймовірність їхнього тріумфу з коефіцієнтом 8,0, у той час як нам давали всього 20,0. Я вже не кажу про те, що склад французів майже в 4 рази дорожче за наш. Трансфермаркет оцінив їх у 400 мільйонів євро, а нас у 114. Перемога над французами не лише вивела збірну у півфінал, а й принесла першу в історії путівку до футбольного турніру Олімпійських ігор. Загалом все складалося для збірної як у казці, та й футбол від хлопців був по-справжньому казковим. Ротань поставив чудову комбінаційну гру з ухилом на контроль м'яча. Причому це якісний контроль, а не безглуздий перекат м'яча на своїй половині. Плюс не забуваємо про непоганий build-up, який починався від Трубіна. Є така думка, що Шахтар сильно перебільшує, коли вимагає від Інтера 40 мільйонів за Анатолія. Але голкіпер гірників чудово грає ногами. І це дуже важливо для таких колективів, як Нерадзурі, адже виходити з високого пресингу допомагає якраз якісна гра воротаря у пас. Але головна магія у грі команди відбувалася у центрі поля, де провідні ролі лягли на гравців Шахтаря Артема Бондаренка та Георгія Судакова. Обидва чудово бачать поле, обидва здатні приймати неочікувані рішення та й в принципі керувати грою збірної. Не знаю, як ви, а я буду дуже засмученим, якщо хлопці не поїдуть грати до європейських клубів. При всій повазі з їхнім рівнем гри в УПЛ робити більше нічого. Те ж саме можна сказати і про Кащука з Назаренком, які стали відкриттям цього євро особисто для мене. І, звичайно ж, навіть в одному матчі проти французів Михайло Мудрик наочно показав, чому його травмованого брали на цей турнір. В принципі, можна сказати, що відтік легіонерів з УПЛ пішов на користь молодіжній збірні. Ті ж Бондаренко та Судаков швидко стали ключовими гравцями Шахтаря, як і Мудрик, який перейшов цієї зими до Челсі. Дмитро Криськів та Данило Сікан також отримали достатню ігрову практику у донецькому клубі, у тому числі у Лізі чемпіонів та Лізі Європи. Взагалі, Академія Шахтаря підготувала чудові кадри. 10 вихованців донецького клубу поїхали на Євро у складі національної команди. Таловєров, Кащук, Судаков, Трубін, Криськів, Бондаренко, Сікан, Мудрик, Очеретько, В'юник. У київському «Динамо» і до того довіряли молодим, а минулий сезон лише закріпив цю тенденцію. Не дивно, що Владислав Ванат, Костянтин Вівчаренко, Руслан Нещерет, Олександр Сирота теж не були обділені ігровим часом. А Ванат потенційно взагалі міг би стати головною ударною силою молодіжки, якби не перевірив ударну силу своєї голови на румунові. Єдине, кого не вистачило команді, це Ілля Забарний. Як на мене, з ним ми б не пропустили 5 голів від іспанців. З огляду на вищесказане, наша молодь мала суттєву перевагу над своїми колегами з інших збірних, регулярну ігрову практику у своїх клубах. І як наслідок стабільний ігровий прогрес кожного виконавця. І це дуже видно якраз таки на протистоянні з французами.
Як ви знаєте, на груповій стадії кваліфікації до цього Євро Україна фінішувала позаду Франції та пробилася до фінального турніру через стикові матчі. У першому матчі було фіаско, програш 0-5. У другому відбірковому матчі наші здобули нічию 3-3, причому ми тоді відігралися з 1-3. Минув рік, і ось уже в чвертьфіналі ми відправляємо Францію додому. При цьому ми не ставили автобусів перед воротами. Усі голи – це результат продуманих дій гравців, а не просто фарт. Проте потім був півфінал з Іспанією. Важко сказати, що саме пішло не так, бо пішло не так майже все. Якщо попереду Мудрик та Судаков постійно загострювали гру, то в обороні ми провалювалися як могли. Захисники не встигали за прутконогими іспанцями, залишаючи тим багато вільного простору. Плюс до всього у нас були катастрофічні розриви між лініями. І майже кожна спроба наших хлопців якось це виправити закінчилась сумбуром в обороні, чим дуже добре користувалися наші суперники. Але чому ці проблеми вилізли тільки зараз, у півфіналі? Ось це ключове питання. А відповідь дуже проста – фізичні кондиції. Так, був важкий переліт, про що не забув сказати Ротань після матчу. Сьогодні нам банально не вистачило відновлення, аби бути готовими на 100%. Я не розумію того, як ми добиралися сюди після гри із Францією. Ці затримки рейсів незрозумілі, нас закривали в якомусь ангарі. Ми просиділи 4 години в аеропорту замість того, щоб відновлюватися. Ми пробули в готелі перші ночі. Для мене на такому турнірі це є загадкою. Не було тих емоцій і свіжості, які мали б бути в цьому матчі. Тому ми маємо такий результат. Ви самі бачили матч. Для нас вдало складався його початок. Потрібно відзначити і привітати збірну Іспанії. Це дуже сильна команда. З таким суперником треба грати на 100%. У нашому поєдинку на груповій стадії ми були свіжішими, добре переміщувалися, самі грали з м'ячем, тоді нам було легше. На жаль, сьогодні хлопцям просто не вистачило свіжості. Як на мене, проблема трішки глибша, ніж та, про яку сказав Ротань. Якщо наші збірні, неважливо, молодіжка чи основна, грає плей-офф великого турніру, то їх просто не вистачає на ці матчі. Згадайте хоча б чвертьфінал дорослого Євро у 2021 році. Англійці просто змели наших, у яких банально не було сил пручатися. Схожа ситуація була і в цьому поєдинку. Наші намагалися високо пресингувати іспанців, ні. А чи були у них сили повертатися в оборону? Ні. Плюс втома сприяла і дрібним помилкам, і браку, чим знову ж таки користувалися багатократні чемпіони молодіжного Євро. Ну що ж, нам залишається тільки подякувати нашій команді за в цілому хороше Євро. І навіть поразка 1-5 не псує мені післясмак. Я дуже хочу вірити в те, що попереду ось цей колектив нашої збірної чекають чудові виступи, зокрема на Олімпіаді, яка відбудеться з 24 липня по 10 серпня 2024 року у Франції. Можливо, ігри в Парижі не зможуть відвідати Олександр Назаренко, Олександр Сирота, Максим Таловєров, Олексій Кащук, Артем Бондаренко, Дмитро Криськів та Ростислав Лях. Адже у чоловічих змаганнях майже усі члени команди обмежені віком у 23 роки, тобто мають бути народжені після 1 січня 2001 року, щоб бути доступними для заявки.
Перераховані хлопці народилися у 2000 році. Однак кожна збірна може заявити до трьох футболістів, які перевищують віковий ценз. Саме через це правило на минулій Олімпіаді виступав 38-річний Дані Алвеш. Вже відомо, що тренувати команду буде Руслан Ротань. Тож, можливо, і на майбутніх Олімпійських іграх нас чекатиме приємний результат. Друзі, а як вам молодіжний Євро 23? Які команди сподобалися найбільше? Може, ви вже побачили на полі майбутніх зірок футболу? Розкажіть про це в коментарях. А також не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А на цьому у мене все. З вами був Костя Фолстен. Побачимося дуже скоро. Все буде Україна!